Дивіться, ем, лежить на сіні, сама не їсть і другим не дає. Що це?
Корова.
Ні.
Клас. Ні. Давай підказку хоч одну.
Ну, по- можете подруги познати запитати.
Е, так, Алін, що там?
Дивіться, лежить на сіні, е, сама не їсть і другим не дає.
Курка якась. Я не знаю, хто на сіні взагалі є. Хто, Алін? Знаєш?
<laughs>
Ще б сказав, е, скільки стоїть п'ять кілограмів помідор. Чи скільки важить.
Скільки стоїть п'ять кілограмів? Ладно, дивіться.
Скільки стоїть, я не знаю, але скільки важить, знаю.
Так хто там може лежати?
Та я не знаю. Вообще сіном не шарю.
Давайте я вам підсказку дам. Е, в принципі, там може лежати той, хто може з вами жити.
А якщо я живу сама?
А, ви самі живете?
Да.
А, ну тоді там не. не м- е, що, що ви сказали? Да, вірно. Це пес, собака.
Серйозно?
Ну дивіться, лежить на сіні.
Ого. Ага.
Вони буває на сіні.